Катерина Мотрич. Молитва до мови. Мово, Пресвятая Богородице мого народу, з чорнозему, з любистку, м'яти, рясту, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена. Мова, мудра берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду мого нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мова, велична молитва наша, у своїй нероздільній трійці, що єси ти і Бог любов, і Бог віра, і Бог надія. Мова, що стояла на чатах коло вівтаря нашого національного храму, не впускала туди злого духа вирочення, злого духа скверноти, ганьби. Тож висвячувала душі козацького народу спасенними молитвами і небесним вогнем очищення, святими водами Божого річища, щоб не змалів і не перевівся нарід той. І множила край веселий святоруський, люд хрещений талантами, невмирущим вогнем пісень і наповнювала душі Божим сяйвом золотисто-небесним, бо то кольори духовності Божого знамення.
Мово наша, дзвонкова криниця на середохресній дорозі нашої долі. Твої джерела б'ють десь від магми, тому й вогненна така, а вночі купаються в тобі ясні зорі, тому й ласкава така. Тож зцілювала ти втомлених духом, давала силу і здоров'я, довгий вік і навіть безсмертя тим, що пили тебе цілющу джерелицю. І невмирущими ставали ті, що молилися на дароване тобою слово, бо спокон віку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Мова наша, пресвята незаймана діво, яничарами в степах впіймана, на курному шляху зґвалтована, в дикий кривавий ясир ордищем погнана, на продажній толоці розтоптана, в рабство за безцінь на торжищі продана.
Мова наша, передчасно постаріла, посивіла, змарніла, на хресті мук розіп'ята, на палю посаджена, за ребро на гак повішена дітьми покручами. Стражденниця, великомучениця Матір Божа наша, в Сибір і на Колими погнана, в соловецьких ямах згноєна, за моря й океани розвіяна, голодомором викошена, лютим чоботом розтоптана, 112 разів розстріляна, чорнобильською смертю засіяна.
Прости їх, рідна, прости їхні гріхи вільні й невільні, прости той чорнобильський плід і те дике зілля, яке густо вродило на нашому трагічному лану. І прости цю велестражденну землю, на якій диявол справив моторошне весілля, де здичавілі й сп'янілі від крові ангели його все котять і котять мутні тумани на великі луги, поки його лукаві слуги косять наші молоді трави.
Караючи третій ангел, що протрубив у ніч із 25 на 26 квітня за 9 днів до 1953 Воскресіння Спасителя, що висвятить цю землю і люд цей її многогрішний, покарає за тебе, матір нашу скорботну.
Прости їх, змалілих, здрібнілих, перерочених, звироднілих нащадків козацького роду, які повірили лукавим кочмарям і ненажерливим косарям, що ти не древня, що ти не мудра, не велична, не велика, не прекрасна, не свята, не вічна єси. Перероджений плід із древа людського роду впаде в чорнобильську землю значно раніше, ніж ти.
Стаю перед тобою на коліна і за всіх благаю, прости нас грішних, не ховайся за чорнобильську межу, а повернись до нашої хати. Звідти тебе вигнано, повернись до нашого краю. Я тебе викликаю із нетрів, із болі, із забуття. Я ж висвячую тебе святою водою і священним вогнем, самоспалючою любов'ю своєю відгоню від тебе злих духів, молюся за тебе і на тебе, скроплюю живою водою воскресіння, виціловую лик твій скорботний, Матір Божа, мова мого народу.
Прости, воскресни, повернися, возродися, забуяй вічним і віщим словом від лісів до моря, від гір до степів. Освіти від мороку і освяти святоруську землю, Русь Україну, возвелич та порятуй її народ на віки.